Щоб врятувати життя, потрібно 60 тисяч гривень. Жовтоводцю Олександру Пилипенку всього 24 роки, проте життя хлопця опинилося під загрозою. Він потребує термінового проведення операції на серці, заміна аортального клапану. Гроші на медикаменти треба зібрати протягом одного місяця. Олександр Пилипенко у 2006 році закінчив навчально-виховний комплекс «Дивосвіт», у 2009 році Жовтоводський промисловий технікум, цього року Інститут підприємництва «Стратегія». З дитинства мати виховувала Сашка сама, тож він рано подорослішав та намагався бути самостійним уже зі студентства. У 2013 році розпочав працювати у типографії підприємство «Норма» оператором комп'ютерного верстання. Хлопець із цікавістю засвоював тонкощі цієї професії, швидко оволодів знаннями та намагається розвиватися надалі. Він не тільки добре знається у комп'ютерній техніці, але і є завзятим любителем автомототехніки, допомагає друзям її ремонтувати. Олександр Пилипенко завжди спокійний та рівноважений, скромний, ввічливий, надійний друг. У своєму житті він може зробити ще так багато добрих справ. Шановні земляки, закликаємо вас проявити небайдужість та разом допомогти врятувати життя цьому чудовому хлопцеві. Операція проводитиметься в Дніпропетровському обласному клінічному центрі кардіології і кардіохірургії безкоштовно, але треба придбати медичні препарати на загальну суму 60 тисяч гривень. Номер карти Приватбанка 44 05 88 23 08 55 41 73. Одержувач Ковальчук Вікторія Вадимівна, мати Олександра. Телефони для довідок: 095 904 35 59, 097 836 88 85. Вікторія Вадимівна. Повторюю телефони для довідок: 095 904 35 59, 097 836 88 85. Запитати Вікторію Вадимівну. Шановні жовтоводці, не будьте байдужими до чужої біди. Допоможіть врятувати життя молодій людині.